Ну. Є перша. Віталь. Ну, хорошенький окунчик, дивись. Ну, вісімдесят. Тут булочка така, поняв, модифіцирована. Зараз зачекай.
Модернізована.
Ну, ну, да. <laughs> Булочка М. Бабяр, бабяр. Опа, була покльовка. Друзі, радий вас вітати на своєму каналі. Мене звати Юрій Вознюк і дві скажених собаки. Десь там уже Віталь намагається піймати першу рибу, перші закиди. Обкатали, ну, знову ж таки, пів Житомирської області, щоб знайти відкриту воду. Ну і річка Тетерів, вузький, дикий, незарегульований. В руках Black Swan, твіняра, там нуль вісім нитка, щука. Ну, маю надію, що половим. Поки виїхали з міста, поки накрутили, навертіли, сюди вже потрапили десь об одинадцятій. Ну, до вечора доб'єм. Пиріжки, чай, <laughs> все по класиці. Не знаю, чесно кажучи, що буде, ну дуже б хотілося половити, щось піймати. Тож підтримуйте нас за ентузіазм своїми вподобайками. Починаю свою риболовлю з Easy Shad на двохграмовому. Ось сюди його. Два з половиною, якщо я не помиляюсь, вольфрамовий джигріг. Маю надію, що щучка сьогодні буде більш-менш активна. Річка відкрита, в річці присутня течія, і це такий аля непоганий шанс, що може щось бути. А буде, не буде, ну, подивимось, у нас просто не було ніякої альтернативної річки, теми, щоб десь сьогодні половити, походити, бо приїхали на один супермістяк, а там Чухенбалден, доктор Албан, як казала Галя Шляпес. Ну, от другу річку. Та ж сама ситуація, третю річку, частково десь відкрито. Віталь каже, говорить, слушай, давно не були на цьому каскаду Тетерєва, ну, об'єктивно давно я тут не був, реально. В свій час ми звідсіля не вилазили, але якось так, воно, знаєте, сім днів підряд гречку, скільки б я її не любив, вона вже трошечки на, набридає і стає не такою смачною і корисною. Тож, маю надію, що сьогодні Поностальгуємо, походимо. Класичний джиг, мінімум всього, ніяких великих надій я собі не ставлю, але завжди маю в душі шанс, що, що половим, що щось вдасться потримати. Класичний поворот-заворот, так звана обраточка. Дай Боже, щоб все було добре. Чого твіняра, бо тут була намотана нуль вісім нитка, дорога топова японська, яка чотирьохжилка. Є перша. Віталь! Я ж тобі казав про дежурну. М? Я ще Віталю кажу, говорю, Віталь, говорю, тут завжди стоїть дежурна. Да, невеличкий шнурочок, але це перша, і це приємно, і ми рибалим, ну, може, хвилин п'ять. Селектівський Easy Shad і ось таке шнур'йо. На хвості видно п'явку, це свідчить про її пасивність, але захлопнула добре. За основу тут у мене стоїть шістдесятий флюорокарбон та орнамент, якщо я не помиляюсь, один і нуль і така перша щучка. Ну, знову ж таки, приманочка гарненько в роті, за край пащі, ось щука, ось приманка. Ну, швидко забитий перший гол, ну, маю надію, що половим. Тут, ну, в принципі, навіть якщо за кілошку вмаслаю, то не заберу. Ну, ситуація наступна. Класичний поворот. Ну, тут, в принципі, не потрібно мати супер досвід, щоб зрозуміти, що на цьому п'ятаку в зворотній течії може стояти щука. По приманці, ну, плотно ганяє. Обожнюю Keitech. Та, він дорогий, він ловить, він м'ягенький. На фавориті є купа влогів, де я ловлю виключно на якусь тему, тему раків і далі-далі по списку. Але ось такий, як я на нього кажу, колір «Слава Україні», він приносить свій результат. Ну, це не може, в принципі, не подобатись. Black Swan до десяти укатав, гуляючись просто. Чітка покльовочка. З таким, знаєте, потяжкою на випередження. І дуже-дуже швидко забитий перший гол. Ну, маю надію, що, що ще половим. Можливо, це, я не знаю, там, з рубрики «Риба з першого закиду», а далі чупік. Ну, буде видно. Але подобається, що атакувала жадібно. Подобається, що атакувала, ну, якби тягнула на те, що, хлопці, сьогодні в мене є настрій. І є ще де погуляти, тут місць таких, тут річка петляє, крутить, вертить, як циган сонцем. Так само і тут. Тож, Маю надію. Ось туди. О, ідеальний закид. Якщо там є риба, а скоріше за все, що вона там, ну, в принципі, по логіці речей повинна бути. Вона повинна взяти. Приманку поки що не змінюю, бо, ну, вона працює і не бачу великого смислу міняти, не знаю, Easy Shed з жовто-блакитного на а-ля натуралку. Бо, ну, якщо ловиться, навіщо вигадувати велосипед? Там уже, може, ще одненько піймаємо, якщо піймаємо. Бо може бути такий жарт з річкою, що вона клюне виключно одна. Бувало таке. Але мені дуже поки що подобається, пок-, поки що дуже подобається факт того, що річка повністю відкрита. Річка повністю відкрита, і це дуже крутий колосальний плюс, що ми пройдемо багато цікавих участків. Бо реально тут є де попрацювати, тут реально є місця, де є риба, де ми ловили. Знову ж таки, буде, не буде вдача, приманка, проводка, її актив. Віталь, до речі, зробив дуже мудре рішення, <laughs> підійшов до Субаріка і переїхав туди далі, бо в будь-якому випадку нам прийдеться повертатися, а там є дорога, дорога, яка йде, ну, в принципі, недалеко від річки. І логічно, і цілесообразно те, щоб перепроїхати, бо тут за мною йому вже, в принципі, нема що робити, я провірив, там піймав, не піймав, там типа я підколов рибу, не підколов, суть навіть не в цьому. Але після риболовлі топати ще до авто, інколи так, знаєте, вже так по-старчески кажу, трошечки леньки. Я думаю, в багатьох так само. І молодим трошки, можливо, тяжковато. І в нашому віці вже, коли далеко за тридцять, вертольоту за сорок, вже такий old school team. Ну, тим паче. Ловим, мрієм, донатим, допомагаємо. До речі, завжди в описі під відео буде посилання на фонд Сережки і Олгіна Гаджета, на його волонтерський фонд. Він допомагає військовим, допомагає і цивільним, і взагалі робить велику колосальну роботу. Людина, яка я дуже поважаю, людина, яку я знаю особисто, людина, за яку я ручаюсь головою. Тож, друзі, хто має змогу, бажання, завжди може підтримати фонд, тим самим підтримати наших військових. І далі по списку. Нема. Дуже-дуже крутецьке перспективне місце, об'єкт-, об'єктивно дуже круте і перспективне. Але казав, кажу і буду казати, не завжди перспективне місце може дати рибу і може дати результат. Тож переміщуємось далі. Гарна загугуліна. Можливо, тут якась щучка Зачекалась нашого з вами Ізі шмізі, Ізі шеда. Да, в таких кишеньках. О! О! О, я що казав? Що казав? Зараз поясню ситуацію, поясню місце. Шнуровка шурагайка, але на очах вилетіла, клюнула. Така стандартна вже. Так, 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 так. Так, не хочу тебе мучити і не буду тебе фотографувати. Зараз відразу відпущу. Ось така щучка. Ось така знову ж таки приманка. Не фото, не підйоми, щоб лишній раз цю рибу не травмувати. Підійшов на місце, воно дуже характерно унікальне. Поясню чому. Зверніть, будь ласка, увагу. Іде основне русло. І ось тут іде така кишенька. І в таких кишеньках, саме в таких кишеньках, рибі тут комфортно в даний період року. Нагадаю, на календарі зима. По погоді така, знаєте, пізня осінь, рання весна, таке, знаєте, воно з рубрики незрозуміло. Але підійшов на точку, зробив класичну сходинку, і так ще в окулярах було видно візуально, як вона вилетіла і атакувала нашого з вами Ізі Шеда. Приманка, в принципі, в даній ситуації могла б бути будь-яка. Просто чому Ізі? Бо він трошечки жорсткіший, ніж Keitech. Він дешевший в декілька разів. І він просто, я відкрив свою сумочку, і він в мене висів на офсеті і на джигризі, якщо я не помиляюсь, чи два грами, чи два і п'ять грама, чи два і три грама. Ну, такий орієнтовна вага, там, чи два з половиною. Мені здається, що там два з половиною немає. А можливо, є, не знаю. Не суть. І я його поставив. Я піймав першого шнуріса, я піймав другого шнуріса. Не здивуюсь, якщо я пройду весь цей цікавий участок з заворотами, з поворотами, я ще на матлошу цих щурят-шнурят. В принципі, так як ми влупили там під сотку, шукаючи відкриту воду, і знайшли її, і вже піймали. Ну, come on, друга риба. Ловимо десь орієнтовно годину. Мені вже це подобається. Хочеться крупнішу, хочеться, але завжди потрібно бути вдячним річці, Богові, З С У за все. Тож, задоволений я? Так, задоволений. Хочу крупнішу піймати? Хочу. Піймаю. Побачимо.
О, Віталь щось тяне. Окунь? Ну, біжу до тебе. Екстрене. Ох ти шо, ти шо? Слухай, Віталь, то це красава. Ти шо?
Диви, які.
Так, друзі, оце екстрене включення. Погляньте, який окунь. А, що? Ну да. Ну. Малес. А, глуха, да, Віталь? Що у тебе ще було? Що у тебе ще було?
Крім цього, ще два окуні.
А, ти окуні? Я дві щуки.
Там дивлюсь мальочок. Чик-чик.
Друзі, не встиг зняти, як Віталь відпускає окуня, але сумніву у вас немає, що ми його відпустили. Що у нас поки наразі? Віталь виступає по окуням. В нього ще, до речі, декілька штук було. В мене поки що дві щучки і ще й купа цікавих місць, де, ну, в принципі, можна і потрібно пропрацювати. Тож я поки що буду впиратися тут і підемо вниз по течії. Так, піду піджопничати до Віталя, бо він там більш мікрушить, а я ловлю на таку лайтову тематику, то, можливо, і зіграє ставка на таку тему. Чесно, стараюсь я. Вау-вау. Зараз ми, Віталь, ще ту е, проб'ємо той пінальчик туди, там ще є де походити. Да, бачиш, може, дійсно, Віталь, дали воду, ні? Від чого течія? Дощів таких не було конкретних. Сніга потаяли ще раніше. Я думаю, що це, скоріше за все, дали струю. Є, да, Віталь? Красавчик.
Маленький.
М- маленький, да?
Окунь.
Ну, все рівно.
Окунь.
О, так не дуже маленький, Віталь.
А диви, який жовтенький. А диви, як схавав.
Не дуже, не дуже маленький. І дивись, я ж прокидав, от знову ж таки, друзі, ситуація. Я прокидав на Ізіка, а Віталь на, ну, хорошенький окунчик, дивись, ну, вісімдесят. Це вже для мікрухи, для річечки твістерочок. Да, красота. Давай, відпускай. Оп. От вам і ситуація. Я зараз з'їм бутерброда. Віталь хай собі кидає. А я хочу з'їсти бутерброда. Бачиш, Віталь, і ти, ти розумієш ситуацію?
Чотири.
Я ж тут...
Чотири окунчика вже.
Ну да, я прокидав тут на, на цей шляпес шпагес. І все, тут виходить, що...
Віталь, давай з тобою поділюся. Булочкою зараз напополам знайшов. У мене ще є така там в машині. По-братськи зараз ми. Тут булочка така, поняв, модифіцирована. Зараз зачекай. Тут виходить і масло, і. І це саме. О, бачиш, і по-чесному. Тримай.
Модифицирована?
Да, тут виходить, поняв, я беру масло сюди, е, сир і. Ммм. Буду зараз плямкати.
Модернизирована.
Модернізовано, да. <laughs> Булочка М. Десь він тут гадьониш стояв, бачиш? Тут нуль три small game.
Угу. Не, Evergreen це, це не графіт лідер.
Ти що, прикалуєшся? Ну да, це топовий. Так, треба йти далі. Вертольотик впирається там на своїй суперточці. Бачиш, Віталь, я зимою не дуже багато времени уділяю воблерам. І навіть якщо придумати якусь таку тему, потім вже ужу, взяти якісь ріджики-драстики, там лайтик, нуль шість ниточку, можна класно, кстати, порибачити. Ну, я думаю, що буде брати. Треба пробувати, да. Так само, як з тими раками. Я взяв собі одну тему і чисто на неї максимально зробив акцент, знаєш. І половив, я ж непогано половив. Там і щуки, і окуня, і ну. Бабяр, бабяр. Опа, була покльовка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Була покльовка і, скоріше за все, щуки. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Гламур пінк, Віталь, щоб ти понімав. О, то вмаслала, да, щука. Свіжа нова приманка з упаковки. Прикинь. Друзі, завершую свою риболовлю на такому каскаді річки Тетерів. Чесно, задоволений. Задоволений, по-перше, що знайшли воду відкриту. По-друге, давно не рибалив з Віталем.
Відпрацював Black Swan. Наразі в мене було за всю риболовлю дві щучки в руках. Скандали, інтриги, розслідування. У Віталя вийшло краще, бо він впирався більше в мікроджиг. І тим самим в нього там і окунчики були гарні були. Він там з хвістів мені щучки показував. Він десь піймав риб п'ять, я піймав тільки дві. Ну, в принципі, для зимової міжсезонки це непоганий результат. Я задоволений. Експериментуйте, вибирайтесь, донатьте, допомагайте Україні. Не забуваємо про фонд Сережки Іволгіна Гаджета, мого товариша. В кадрі був Юрій Вознюк. До побачення.